Йоу, банда! З вами Віталій на каналі Savage Mood, і сьогодні ми з вами пірнемо у тему, від якої у багатьох серце б'ється частіше, а гаманець худне швидше. Аніме-індустрія. Це ж справжній феномен, що захопив голови мільйони людей по всьому світу. Історії там хоч греблю гати, на будь-який смак, із сюжетами, від яких щелепа падає на підлогу. А деякі культові тайтли взагалі перетворилися на релігію з величезною армією фанатів. І звісно ж, наші улюблені Moonton не змогли пройти повз такий ласий шматочок. У своєму вічному полюванні за нашими донатами вони зробили геніальну річ, поєднали дві улюблені речі мільйонів – аніме та Mobile Legends. Тепер можна бігати за улюбленого героя Mobile Legends у образі улюбленого персонажа аніме. Ну хіба не мрія? Сьогодні ми проведемо тотальний огляд усіх аніме-колаборацій Mobile Legends, а в кінці на вас чекає ексклюзивний анонс неймовірної колаборації, що планується на осінь двадцять п'ятого. Влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Усе почалося у далекому дев'ятнадцятому році з колаби, яка технічно не зовсім аніме, але без неї нікуди. Зустрічайте King of Fighters, або просто K O F, або ж, як кажуть усі нормальні люди, K O F. Для тих, хто не в темі, King of Fighters – це легендарний файтинг від ес ен кей, такий собі олдскульний мордобій з дев'яностих років, де персонажі із різних ігор лупцюють один одного. І у першій хвилі цієї колаборації нам завезли Чу в образі харизматичного Іорі Ягамі, Гвіневру, яку перетворили на милу Афіну Асамію, і, звісно ж, Каріна отримала скін Леоне, який, увага, тоді всі могли отримати безкоштовно. Ех, були часи. Наступний двадцятий рік пройшов у повній тиші. Жодних аніме-колаб. Ми вже думали, невже не зайшло, кіна не буде? Але ми помилилися. І у двадцять першому році Moonton повертаються із другою хвилею K O F. І цього разу нам подарували Даріуса в образі Орочі Кріса, Аврору у вигляді холодної красуні Кули Даймонд, а Госен отримав обличчя культового Кей. двадцять другий рік. І тут понеслося. двадцять другий рік став справжнім вибухом. Hello Kitty, Kung Fu Panda, Saint Seiya. Це ще не ті титани, заради яких ми тут зібралися, але це був чіткий знак того, що Moonton увійшли в раж і зупинятися не збираються. Спочатку Sanrio Characters, ті, що Hello Kitty, Вони висадились на землю світанку, як десант чистої милоти. Мімітер просто зашкалював. Ангела стала Hello Kitty, Чане стала Пом-Пом Пюрін, Флорін стала Сінемо Рол і Клауд в образі Барцмару, що серед цього плюшевого війська був самий брутальний панк, загадка століття, але скін вийшов вогонь. Далі була колаборація Кунг-фу Панда. Думаю, тут представляти нікого не треба. А Кай, звісно ж, став По, без варіантів. Тамус отримав грізний образ генерала Кая, а Лінг перетворився на лихого лорда Шеня. Скини прикольні, але будемо чесними. Ви часто їх бачите? Отож бо. Чи то народ зажмотив кристали, чи то інші скини виявились крутішими, таємниця, що вкрита бамбуком. А закрила двадцять другий рік колаборація із Saint Seiya. Для молоді поясню, а це культове аніме з вісімдесят шостого року. Легенда для олдів. Сюжет про воїнів із сяючої броні, які захищають богиню Афіну. Вони використовують силу космо, але не плутайте з космосом, там нічого не пов'язано. Цей тайтл – справжній культ у Латинській Америці. Там це майже релігія. В Європі це теж зайшло. А як у нас в Україні? А ніяк. Офіційно його не показували. Тож знають про нього переважно поціновувачі класики вісімдесятих-дев'яностих років. І скіни, які ми отримали, справді круті. Баданг, Пегас Сея і його золота версія Стрілець Сея. Чу отримав скін дракона Шир'ю і золотий Терези Шир'ю, Валір Фенікс Ікі і золотий Лев Ікі. двадцять третій рік. І тут бабах! На піку хайпу магічна битва. Аніме-адаптація розірвала всі чарти, і Мунтон не змусила себе чекати. Ми отримали просто неймовірні скини. Інь став Ітадорі Юджі, який в ульті перетворюється на Сукуну. Щоправда, спочатку анімація була, м'яко кажучи, паскудна, але пізніше її виправили і зробили просто цукерочку. Julian, Мегумі Фушигіро, Меліса, Нобара Кугісакі і, звісно ж, наша імба Ксав'єр в образі непереможного Годжо Сатору. Саме ця колаба прокляла шлях до ще більш гучних тайтлів. Саме прокляла. двадцять четвертий рік приніс нам три аніме-події, але з нюансом. Новою була лише одна, дві інші були повторами, але це чудова нагода для тих, хто все пропустив. У січні на нас напала Атака титанів. Вона подарувала нам не лише скини Ерена, Мікаси та Леві, а й цілу гору мемів. Бо по факту лише скін Мікаси на фані виглядав ідеально і концептуально. Ерена з горем пополам натягнули на Іня, де він в ульті перетворився на титана. Але Перепрошую, Леві став Мартісом? Дуже дивне рішення. Але скін на Фані став тим самим золотом, що врятувало усю колаборацію. Потім був повтор магічної битви, де й виправили той самий скін на Іня, зробивши перетворення на Сукуну епічним. А закінчила двадцять четвертий рік колаборація з Коф, де була третя хвиля, у якій додали Пакету в образі Террі Богарда, Машу як Май Ширануй і Валір отримав вигляд Кйо Кусанагі. І вийшло, до речі, дуже круто. І ось ми підійшли до кульмінації, двадцять п'ятий рік. Мунтон нарешті дісталися до великої трійки. Спочатку вийшла колаба з Hunter x Hunter, культове аніме, культові персонажі. Ми отримали Харіта в образі Кілуа. Неймовірно вдало. Даріус як Гон. Крінжово, <laughs> але нехай буде. Julian, що став Курапікою. Дуже круто. І Сесіліон в ролі моторошного Хісоки. До речі, один з нормальних скінів на нього. Хабата Ітара. Це сталося. Мільйони фанатів дочекалися, тисячі продали свою нирку, а за ці кошти Мунтон побудували собі острів із золотих слитків. І це все. Колаборація з Наруто! Культовість цього тайтлу неможливо описати словами. Про це потрібно робити окреме відео. Тож, які скіни ми отримали? Аж п'ять штук! <laughs> Більше ніж будь-коли. І знаєте, що найкрутіше? Мунтон не просто натягнули скіни на старих персонажів. Вони створили трьох нових героїв спеціально під цю колаборацію, щоб усе виглядало максимально органічно. Ми отримали Lukas, що перетворюється на звіра. В колабі це Наруто, який входить у режимі Курами. Наступним ми отримали Suyou, воїна з енергетичним аватаром. І це, звісно, Саске, що активує своє Сусано. А далі... Далі у Мунтон, схоже, закінчилися ідеї. Для Сакури вони створили просто жіночу модель героя з анімацією звичайних ударів. Ну come on, Мунтон! Тут ви схалтурили, хотілося б чогось більш продуманого. Ще один скін можна було отримати безкоштовно за івенти, і це став Гара на Валіра. І, звичайно, останній Хатаке Какаші на Hayabusa. Ну тут все логічно і виглядає дуже круто. Фух, ось така історія. А тепер ваша черга. Яка ваша улюблена колаба? Який скін змусив вас продати вашу нирку? Жартую. А може й ні. І кого ж ви чекаєте найбільше? Пишіть у коментарях, ми, звісно, все прочитаємо. Побачимося на землях світанку. А, я забув. І ось обіцяний спойлер. Бан! Кай!